Ще трішки і моя голова лусне, вона постійно вариться, кипить. Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, я дуже полюбляю в'язати спицями. Так ось, щоб вона ще трішки і не луснула у мене, я вирішила сісти, записати це відео і поділитися з вами, щоб трішки її розрядити. Що ви сьогодні у мене побачите? Покажу одну готову роботу, над чим працюю, і одна моя така невеличка глобальна е, ідейка. Так ось, з чого хочу розпочати, звісно, подякувати вам, шановні красені і красуні, за те, що ви підтримуєте мій канал своїми вподобайками і коментарями. Мені дуже-дуже приємно, але я сподіваюся і все ж таки мрію про те, що це стане за звичку. Вмикаючи Юлію, обов'язково поставимо пальчик догори і напишемо коментар. Вам не важко, а мені дуже-дуже приємно. Так ось, ви знаєте, що я, як та домогосподарка, яка полюбляє копирсатися самостійно в своєму городі і не спілкуватися із сусідами. Так само у мене і у в'язанні. Існує безліч цікавих різноманітних проєктів на будь-який смак. Але я завжди йду сама, тому що дуже не полюбляю обмежень. І мені легше щось самій вигадати і тихенько-тихенько коперсатися із своїм в'язанням. Єдині проєкти, про, проєкти, про які я розповідала, це був вишивальний проєкт, <laughs> який стався повним провалом, про це я вам розповідала. І два роки це жакардові історії, ну тут ви розумієте, що я просто не могла відмовитися. І саме дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався геть несподівано. І він, знаєте, трішки не схожий на той, на те, як зазвичай починається кожного разу рік. Тому що багато ідей і багато роблю того, чого я ніколи не робила. У нас є харківські петлі, доволі така велика група в Телеграмі. Якщо вам цікаво, будь ласка, доєднуйтеся, який веде Галюня з Сонати Ярн і Олена з каналу «Ще пара рядочків». І вони вирішили також погратися із шкарпетками. І вирішили створити шкарпеткову олімпіаду. Прочитавши умови, я зрозуміла, що це той лайтовий варіант, який влаштовує мене на всі двісті відсотків. Майже немає обмежень і на завдання шкарпетки дається місяць. Ну, тут ми розуміємо, що за місяць навіть по декілька рядочків в день ми маємо створити пару, тим паче, що таких ось надзвичайно складних, якихось замудрених завдань немає. Тож, а чому б і ні?
І завдання січня було е, класична шкарпетка. Я розповідала, показувала, коли в'язала у минулому своєму відео, що для мене це класична шкарпеткова пряжа чотирьохнитка чотириста двадцять метрів на сто грамів. Такий метраж чотириста-чотириста двадцять метрів я вив'язую спицями номер два. Раніше я в'язала спицями, господи, скажіть мені, Knit Pro, Knit Pro Zing. А коли я придбала Хая-Хая гострі, то, звісно, зінги пішли не те, що на другий план, <laughs> а кудись в сундучок. Ну, звісно, користуюся, але не номером два. Так ось, і класична шкарпеткова пряжа, звісно, Регія. У мене був трішки неповний моточок, то я розуміла, що мені ще потрібно обов'язково в компаньйон добрати ще один колір. І подивившись на кольористику цієї пряжі, я зрозуміла, що підійде будь-який колір, який в мене є в наявності, а в мене була ось така червона, це також пряжа Регія. Ви знаєте, що я не той експериментатор, який полюбляє поєднувати непоєднуване. Так, в лопапейсах це було, але в шкарпетках поки що немає. Тож, коли в мене є один артикул, один виробник, то я намагаюся в компаньйон ставити того ж самого виробника за умови, якщо, звісно, він у мене є. Замовляти окремо <laughs> я не маю такої можливості. І ми бачимо, що тут є смужки. Як взагалі зробити таким чином, щоб смужки були однакові? Я прорахувала взагалі, скільки у мене є ось таких повторів рядочків. І поділила на дві, е, поділила я на дві частини, на два маленьких клубочки, потім їх зважила і зрозуміла, ну, я розповідала, що в мене є <laughs> стільки-то рядочків, на мій розмір ноги шкарпетка важить стільки, то я зрозуміла, взагалі, якої довжини мені потрібно її зв'язати. І зараз вам показую свою шкарпеткову класику січня. Звісно, тут секції не сходяться, це і неможливо, тому що саме основний колір вив'язаний у мене в нуль. Сьогодні я їх представила на своїй інстаграм-сторінці і презентувала в нашій телеграмі шкарпетковій олімпіаді. Ось такі шкарпетки у мене вийшли. Далі, чому саме я обрала таку пряжу, тому що все ж таки січень це десь, скажімо так, дуже-дуже поряд біля Нового року, тим паче, що в мене ялинка стоїть. І коли я обирала, я саме базувалася на тому, що хочу бачити зелено, ем, червоні кольори. І фотографії я вам вставляю, у нас якраз був подарунок, ялинка, я її зібрала. І я, коли вже була ялинка, я відразу розуміла, що повну картинку так, як я хочу сфотографувати. Мені вдає, мені здається, що моя ідея е, зійшлася на всі сто відсотків. На мій суб'єктивний погляд, мені дуже подобається те, що я маю. Ну, іншим, ви знаєте, все це суб'єктивно. Головне, що мені подобається, і я сама себе оцінила на добре. Далі, ви знаєте, що я дуже полюбляю наступне. Переходимо до наступного. Дуже полюбляю вовну ровничної скрутки. У мене є невеличкий, невеличке замовлення на шапку з такої об'ємної пряжі сто метрів на сто грамів. Шапка в середньому доходить до ста п'ятдесяти грамів в залежності від розміру голови. І це Drops Sky. У мене є відео, де я розповідала, що можна Drops Sky, якщо ви не маєте можливості, замінити іншим, іншою пряжею. І в мене була ось така німецька пряжа. Взагалі-то саме така пряжа, вона позиціонується як пряжа для валяння. Здебільшого навіть на упаковочках вказано, що саме з неї ви можете, ми можемо відв'язати капці, зваляти їх і потім насолоджуватися ними впродовж зимового сезону. Мій колір найулюбленіший фуксія, і також у мене з не Drop Sky, господи, вибачте мене, будь ласка, Drop Snow вела вас в оману, Drop Snow. І там, і це колір фуксія, коли я побачила, я не змогла відмовитися. І Drop Snow в мене також е, два кольори різного відтінку фуксії. Я зазвичай в'яжу подібний, подібну пряжу е, окремим візерунком. І саме на той візерунок в мене є майстер-клас на шапку для початківців. Ось, але замовниця забажала резинку два на два. Всі розрахунки теоретичні, які існують, здебільшого вони в мене ніколи не проходять. Тож, як я роблю? <clears throat> Умовно кажучи, я начебто розраховую і відв'язую частину шапки, приміряю, допоки можна це поміряти, і розумію. Відносно до голови клієнта, чи це більше потрібно додати, чи не потрібно, чи навпаки зробити збавляння. Це звичайна класична шапка резинкою два на два із нефіксуючим відворотом.
Тобто я відв'язала, дов'язувати її не буду, тому що це шапка для мене, і у мене на чотири петлі вона більша. Оскільки візерунок дві лицьових, дві виворотніх, тобто наш рапорт складає чотири петлі, мені потрібно видалити. Так, звісно, хтось скаже, ну, скажімо так, для когось не принципово, чи то шапка менше, чи то вона більше, але оскільки в мене волосся на голові довге, то мені дуже незручно, коли шапка, ну, скажімо так, майже не тримається на голові, і я не боюся зіпсувати свою зачіску. Тому вона і не повинна обтягувати так, щоб в мене голова боліла, і не повинна злітати при великому вітрові. Так що, дівчатка, ось над таким недопроєктом я працювала. А зараз це приберу, підготуюся і буду далі вам розповідати. У мене вся пряжа, вона пофасована в картонні коробки. І шукаючи <laughs> пряжу на шапку, яку я вам розповідала, я пригадала, що у мене є надзвичайно класнюча пряжа, про яку я вам розповідала, яку ми з вами розібрали за два дні. Спочатку на Чому зараз кажу? Тому що посилання на магазин, де ми з вами її розібрали, не має сенсу, бо ми її розібрали. І що це взагалі за пряжа? Це надзвичайно м'якенький, просто суперовий шнурочок синтетичний, який набитий пухом бебі альпаки, зовсім трішки мериносу градієнтного фарбування. І саме він, скажімо так, ну, вони як брат і сестричка із Drops Aero. Це такий я і сфотографувала, подивіться, який ніжний, ніжний повітряний шнурочок. Купляла я це в стоковому магазині, всього два магазини на Україну їх привезли. Це, так, знаєте, як було? Ця пряжа для, була вироблена для Каті Концепт. Але оскільки бунтики не важили рівно по сто грамів, десь бунтик навіть і сто тридцять грамів, і дев'яносто грамів, то це вважається не кондиція. І стокові два стокових магазини придбали їх, за що ми, звісно, той, хто придбав після моєї наводки, я думаю, також неймовірно раді. І ще я хотіла, в мене є ліловий кідмахер від Іларія Аврора. Тисячу метрів на сто грамів. <laughs> Але поки, я вам відверто кажу, які. Поки я шукала, в мене вже сто п'ятсот разів думки мої переплуталися. І, звісно, повертаючись до того, що я планувала і пообіцяла вам майстер-клас по палантину зігзаг. Дівчатка, що хочу сказати? Звісно, умови в мене тут, самі розумієте, які. Майстер-клас буде на колінках, але оскільки я вам обіцяла, я випущу, я все детально, в подробицях там розповідаю і по підбору пряжі, і по маленьким нюансам, і розповіла по схемі. Я сподіваюся, після цього кожен з вас зможе самостійно відмалювати схему і в'язати так, як вам забажається. Тож, мені б дуже хотілося після того, як я випущу майстер-клас, щоб ви мене не закидали камнями, а навпаки підтримали. І зараз покажу ж е, свій процес. Тут повторюватися не буду, все це ви побачите в майстер-класі, але маючи ось таку неймовірну бабінку, це бебі альпака, вісімдесят відсотків бебі альпаки на поліамідному шнурочку. І ви знаєте, я коли в'язала, в мене не покидала та думка, що вона мені дуже нагадує бебі альпаку колись, мабуть, років п'ять, шість, а може й сім тому я купляла в ярні бебісіма або бебісіму, не знаю, як правильно поставити наголос, там точки йшли по п'ятдесят грамів. Я в'язала такий великий шарф-палантин вчительці на подарунок. І, і колір, і я знайшла ті фотографії, і ви дійсно, знаєте, мені здається, що це одна й та сама пряжа, бо тоді, коли я в'язала, я була в великому захваті. Сказати і направити вас в ярну, я, ну, як сказати, у мене з ярною склалася така, знаєте, маленька неприємна історія, коли я е, купила пряжу, у мене по чеку вийшла одна сума, а з картки знялася інша. І коли я звернулася із проханням розібратися, після е, певної переписки мене, мені сказали, що відправлять до менеджера, і так все заглохло, тобто різницю я не отримала, хоча, ви знаєте, Я взагалі не розумію, тому що, зводячи ввечері касу, ти бачиш, що готівкою, що безготівковий рахунок, розрахунок, і всі ті продажі у вас повинно все зійтися по сумі. Звісно, чисто теоретично, я не знаю, як саме в цьому магазині повинні були виявити помилку. Але до мене ніхто не звернувся, тож, скажімо так, сказати вам, не купуйте в ярні, я не можу. Звісно, купуйте в ярні все, що вам подобається, просто я більше в ярні купувати не буду, тим паче, благо зараз дуже багато магазинів, які, скажімо так, пропонують таку ж саму пряжу. Ну, така в мене, у мене трапилася маленька халепа, але якщо вам сподобається, ну, можливо, пошукайте. Я не заходила зазвичай перед тим, як розповідати про ту чи іншу пряжу, я заходжу в магазин, дивлюся, щоб потім порадити вам, де що можна придбати. Такого я робити не буду, я вам пояснила чому. Так ось, давайте буду вам показувати. <clears throat> По підбору пряжі. Розповіла детально в майстер-класі, ви це побачите, але зараз вам покажу. Покажу, що маю. Ой, як він тут е, за освітлення. Якось колір при цьому освітленні мені не подобається, але і тут бебі альпака, і тут бебі альпака. Це настільки такий м'якусик, це настільки е, такий ніжнюсик, що мені дуже-дуже подобається. І ще раз, і ще раз хочу повторитися за рахунок того, що в цьому шарфі палантині присутня декілька кольорів, то, звісно, дуже, е, якщо ви маєте і щось подібне з аксесуарів, то, звісно, можна їх міняти і моделювати кожного разу різні образи. То ще раз хочу сказати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік на початку також буде майстер-клас. Я його ще не випускаю, тому що мені потрібно дов'язати до кінця, показати, як я закриваю і як я ховаю кінчики. І ось той період, коли я в'яжу, мене така осяйнула ідея. Угу. Палантин ти в'яжеш, а можливо потрібно чимось додати. Ну що, що палантин? Ну, колір такий, а можливо, у когось і немає чим додати. Тож я вирішила, що в мене є по тональності дуже схожа пряжа, і це у нас також шнурочок, але він підкручений, бебі альпака в поліамідному шнурочку і зовсім трішки мериносу. Це у нас First Melange.
Як пуно, тільки е, пуно рівний шнурочок, а ця пряжа, вона йде скручена. Я сфотографувала вам на збільшеному, щоб ви подивилися. І вирішила спробувати. Думаю, так, а чим же можна додати? І я відкинула цей палантин і вирішила, вирішила спробувати відв'язати ж рукавиці, розумієте? Мені ж цікаво, думаю, а як це можна буде, як це можна буде додати? Коли я відв'язувала в цій пряжі, що, дівчата, для жакарду є запорукою успіху. Там, де візерунок, він повинен кардинально відрізнятися, бути набагато яскравішим. Коли я почала відв'язувати, подивіться, будь ласка, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що синій, блакитний колір переходить у сірий. І далі пас, пасма моточок іде сірий. І коли я відв'язала, так його видно, візерунок, але все ж таки, знаєте, він десь пробліскує, з першого погляду не зрозуміє, що за візерунок. І що я зробила? Я відірвала і перемотала, для того, щоб ці два кольори, вони суттєво відрізнялися. І ось таким чином, і ось таким чином я працюю. Ну, цікаво, ви розумієте, тим паче, що коли пропонуєш, умовно кажучи, і фотографії, так, звісно, це гарно виглядає, коли є комплект. Але я ж на цьому не обмежилася. Але оскільки ця пряжа в мене поки зайнята, і ви знаєте, як я роблю? В'яжу в'яжу палантин трішки, переходжу на рукавиці. Казала вам, що вишивка дві години, про вишивку я знову геть забула, бо у мене ж головна голова повна ідей. І після того, як я відв'яжу рукавиці із шарфу, я вирішила, так, рукавиці будуть і палантин буде. Далі, якщо в мене залишиться ось цей неймовірно ніжний, гарний, гарна пряжа, у мене два з половиною бунтики, тому що у мене у тьоті було день народження в минулому році, і я їй в'язала чорний шарф палантин. Якщо знайду, я вам ставлю фото.
Відв'яжу пов'язку на голову і ще, звісно, хочу відв'язати шапку. Буду в'язати у дві ниточки, двісті двадцять, це буде сто десять метрів на сто грамів. Відв'яжу шапку резинкою два на два. І ось такий повний комплект, тому що ще раз хочу повторитися, що так, я знаю, що комплект повністю це не, вже не сучасно, але все ж таки у нас є різні фактури, і воно і як комплект, і в той же час трішки по-різному все буде виглядати. Не знаю, дівчата, ви розумієте, мені радять, Юлю, якщо ти хочеш продавати свої в'язані речі, ти повинна в'язати щось те, що люди купують. Павутинки, бо вони від них в захваті, павутинка павутинчаста. Але оскільки в мене є своє певне бачення, яке, мені здається, все ж таки відрізняється від того всього в'язального напрямку, я не хочу збиватися. Я буду, знаєте, як бур іти на пролом і, і робити те, що дійсно мені подобається, і створювати те, що мені дійсно хочеться створювати. Ось так, дівчатка. Потім, потім в мене ж була ідея ще дундага. Я казала, хочу відв'язати джемпер. Тепер, в'яжучи палантин, я думаю, може мені взяти дундагу і в'язати собі е, бактус. Тому що в мене є червона хустина бактус, і вона стала настільки незамінна в моєму гардеробі, і я зрозуміла, яка це вау-річ, і чому в мене, ну, скажімо так, і досі не було цього виробу. Тепер я хочу бактус. Тепер я в'яжу рукавиці, а вони ж об'ємні, тому що це ж пух, набитий бебі альпакою. Ну, мені цікаво протестити, тому що, виявляєте, це один шнурочок, а оскільки це ж, а оскільки це жакар, то тут подвійна ниточка, і ми знаємо, що альпака, бебі альпака одна з найтепліших пряж, то це я до чого? Думаю, о, у мене ж є сіре, а може відв'язати, і там же пряжа тонкіша, я зможу знайти візерунок на, на не п'ятдесят петель, а на трішки більше, і я вже готова вив'язувати ті рукавиці. А потім я в інстаграмі натрапила дівчинка з-за кордону, і в неї є жилет на гудзиках.
Жилет, ну там, скажімо так, спушене, щось спушене. І воно ж пряжа секційного фарбування. Основне полотно відв'язано таким кольором, а саме резиночка, обробка звичайним, там бежевим, здається, кольором. І я думаю, о, а може мені таке з дундаги зв'язати. А потім я пригадала, що в мене є ще пряжа від Лана Гроса Катанел. Думаю, о, на весну може Лана Гроса Катанела, дівчата. І в мене, розумієте, а потім, коли я Насті шукала ангору, я подивилася, що в мене є ще ангорова бабінка. Я думаю, у мене ж брошка під цю ангорову бабінку. І я вже ладна в'язати ангору, дівчата, я не знаю, що со мною відбувається. двадцять п'ятий рік. І шкарпеткова олімпіада, і який не який, але все ж таки там матеріал, розумієте, саме, можливо, інколи і хотілося б мені взяти красиву поверхню. Я пробувала. У цей чорний стіл, він вже якийсь покоцаний і е, видно всі недоліки, не підходить. Е, хотіла я знайти і, і навмисно поклала свій штатив так, щоб не загубити, щоб я завжди про нього пам'ятала. Звісно, я його загубила, я й досі не можу його знайти. Але ж майстер-клас потрібно, ну скільки ж мені, знаєте, тільки обіцянками вас годувати. Тож, ой, ой, ох, і розпочався дві тисячі двадцять п'ятий рік, і він же тільки набирає обертів. Дівчата, мені <laughs> страшно взагалі подумати, а що буде далі? В мене стільки ідей, ви навіть не уявляєте. Потім думала, а як же організувати сумісник? Е, ви казали, а можливо, в телеграм-каналі. Ще відзніму ж по розмотуванню пасми, як я це роблю в взагалі дуже швидко, і ще раз трішки оновлю інформацію про дундагу. У мене ще чекає декілька оглядів на пряжу. Так, я знаю, що саме, як сказати, огляди пряжі, вони мало переглядаємі, але все ж таки, пригадуйте, як в'язання я роблю своє, так і у веденні YouTube каналу, ви знаєте, я бачу певну стежину, я вважаю, що саме цього не вистачає у в'язальному ютубі, тож продовжую займатися тим, що мені подобається. Так що, дівчатка, сподіваюся, що вже зовсім скоро я покажу вам е, шарф, палантин. Мені б дуже хотілося, щоб випав сніг, і я зробила шикарнюче фото. Ну, не буде, то зроблю, хоча у нас е, тільки сьогодні немає дощу. До цього у нас то йшов дощ, то моросив, то була така, знаєте, як е, вологість в повітрі, е, дуже-дуже сиро, тож Ось таким чином, потім я дивлюся на кашемір кардів, але поки вагаюся, що мені відв'язати, чи то рукавиці у мене є від Каріаджі Піуміна, Піума триста метрів на сто грамів, а Піуміна п'ятсот метрів на сто грамів. І незважаючи на те, що по метражу кардів, той, що у мене є, він відрізняється, я так приклала ниточки схожі, думаю, чи то рукавиці, чи то шарф, але... Дівчата, я не знаю, як жити, в мене стільки ідей, в мене єдине, що не вистачає рук. Не вистачає. Так що я сподіваюся, що вам зі мною сьогодні було приємно. <clears throat> Трішки розрядила обстановку і в своїй голові, бо поділилася з вами те, над чим працюю. Я сподіваюся, що все ж таки, якщо ви не поставили вподобайку зараз, ви це зробите, відклавши ваші будь-які справи, напишете коментар. І до наступних зустрічей, де я з вами поспілкуюся або поспілкуємося детально по пряжі Шопаль Crazy Ball, або по стовідсотковій вовні Кентайр. Тож, шановні дівчатка, бажаю вам невичерпного творчого натхнення, настрою, щоб ви не втрачали натхнення, щоб у вас завжди були ідеї і в'язання, скажімо так, позбавляла вас і мене усіх дурних думок. З вами була Юля. До наступних зустрічей і від мене, звісно, вам серденько. До побачення!